Далі буде шахів. Грає проти Салф Мун, Німеччина, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. А. Пише у нас французький захист. Вийшов французький захист. Коня на жэ шість, мабуть. Тура бе вісім, а шість бе п'ять, мабуть. Не знаю. Центр поки що не зрозумілий, тому він хоче еф чотири піти. Давай. Ну, еф чотири може взагалі де п'ять. Ні, де п'ять поки не можу. На еф чотири отак от поки закину сюди коня для, для початку. еф п'ять може він хоче, ну поки що я тут тримаюсь. Я не проти навіть пішаком забрати, тут він зараз повернеться, типу, да. Типа, да. бе п'ять проведу. Думаю, що ми зараз все поміняємо, ні. О, ну це тоді віддав мені тут пункт. Може навіть вдарити. Потім сюди. За пункт де чотири. бе чотири все-таки тут. Ну, було б непогано, конем сюди залізти, але він же вдарить. Ех, він же ж вдарить. Можливо, щось буде таке вичворяти, типа. жэ чотири. Вау. Вау. Давай знищимо захисника короля еф три. О, коня еф три, короля. Так, залізем ще. І еф п'ять. Дай Боже. Давай. Ну, давай. Чотири він зразу або так, а так то буде удари сюди, да? Може і нормально. Так, то може взагалі шах. Ну, взагалі хочу сюди. Хочу сюди піти. Хо-хо, хочу. Побачимо. Так можу і взяти. <clears throat> Або з темпом слона аш три.
Чому ні? Чому ні? Вистрибують фігурки зі шкатулки. Ні, ну я ж можу. Чому ідея слон Е п'ять аж три підеш? Тоді так. По чорним полям. По, по, по чорним полям. Так, так. Так, так. Куди? <coughs> Вот так. Просто. Я не можу повірити своїм очам, що це відбувається. Просто щось неймовірне. Шах. До речі, мату то я і не бачу. А, є такий. Є навіть цікавіша штукенція. Є, є, є. Такий. Ти напав і туди, ти напав і сюди, ми на ти, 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 ти. Так. Чи так. Не знаю, що я хочу. Не знаю. Може тут візьму. Наш. Так. Так, так. Ну, давай, тікай своїм королем, побачимо.
Підключаю всі фігури в гру. Там буде видно. Тут я тримаю удар. Так, почнемо з цього. Ну, давай поз'їдаємо трошки. Трошечки поз'їдаємо. Шах і мат. <clears throat> Так, сімдесят сім на дев'яносто, ну. Дозволив суперник мені до нього залізти, я заліз. Фух. Так, це погано, тому що де чотири, да, був хід, ні? Був хід, і кінь це три нормально. де чотири справа в тім, що якщо б'єм, то тут якби дракон, але мароци не дуже приємно. Чорним. А тут приємно, тому що в нас діра, ну, діра у білих, а в нас це сильне поле на де чотири. На нього ми намагаємось грати. Ставити туди фігури, і супернику не дуже вигідно там мінятись. Ось. Ну, він швиряє пішечки від короля, а виявляється, що це тільки послаблення, що його атака не встигає. Я швидше до нього доберусь. Кінжальними ударами, бац.
Слон Е п'ять було краще. Ну, граю по чорним полям. Тут D чотири Е п'ять. Чікс, пікс. Так, це також він просто заблокував тут. Треба було вже боротися проти моїх сильних фігур. Виганяти їх з цього чорного поля. Так уже не виходить виганяти. Ферзь крадькома підійшов до короля, і тут, тут уже не ясно, що білим, як спасатись, тому що всі фігури, в принципі, не взаємодіють між собою. Основна проблема король, який в центрі, а навкруги його оці всі чорні фігури його атакують. Ну, ясно, що важко тут триматись. Так, а в чому суть? Ну, суть блискучого ходу в тому, що типу, ми віддаємо якість. Ну, таке собі. Не жалко, не жалко. Тут одна тура атакує, тому, в принципі, не страшно. Ну, а тут мат.